Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями, зробити такий міні-огляд чудового мультипаливного ліхтарика фірми Lumintop. Модель називається TOOL A A два нуль. Це старший брат, якщо так можна назвати, моделі Lumintop TOOL три А. Виконані вони в похожому дизайні. Кліпса в них практично однакова, але розміри суттєво відрізняються. Тобто по довжині, можливо, ні, але в діаметрі прям суттєво. Lumintop TOOL A A другої версії є одним з найбільш компактних мультипаливних ліхтариків, які можуть працювати на літії чотирнадцять п'ятсот. Тобто ось він в порівнянні з конвоєм, просто Давид і Голіаф. А ось він в поєднанні з Феніксом. Фенікс Е дванадцять версії два нуль. Фенікс Е дванадцять буде трішки коротшим за рахунок відсутності відбивача і тір-лінзи, але в діаметрі Фенікс буде навіть товстішим. Тобто компактність шістсот п'ятдесят люмен, дуже невелика вага. Фенікс буде навіть важчим від Lumintop. Ліхтарик виконаний з алюмінію, різьби анодовані з двох сторін, як зі сторони хвоста, так і зі сторони голови. На хвості ліхтарик може стояти, але коли він без тімляка. Тут, бачите, один отвір, тоді як на конвої два отвори. Відбивач гладкий, зверху скло. Діод в даній моделі стоїть Ніча з кольорною температурою чотири тисячі. Це така більш рідкісна версія, оскільки більшість е, даних ліхтариків йдуть з діодом Крі. І кольорна температура там шість тисяч кельвінів, шість тисяч п'ятсот. По кольору є декілька варіантів. Червоний, синій, зелений дуже симпатичний. Але, на жаль, з потрібним діодом, з потрібним кольором діоду був лише чорний, тому взяв його. Кнопка в хвості буде світитися, якщо ви е, вставите акумулятор чотирнадцять п'ятсот, що мене бісить. Тобто вона світиться доволі яскраво в темноті і не є дуже зручно. Коли буде стояти нікель або алкалінові батарейки, чи там півтора вольтовий літій, даний ліхтарик світитися не буде. Режимів свічіння у нього чотири, найслабший. Зараз ми до нього дійдемо.
Найслабший, середній, високий і турборежим. Плюс є захований стробоскоп. шість швидких перемикань і буде стробоскоп. Те, що він захований, дуже класно. А, в комплекті йде розсіювач. Прикольна штучка. Дуже зручний, має світло-накопичувальний ефект. Ліхтарик дійсно дуже тендітний. Зараз я вам покажу конвой Т три. Ось конвой Т три. І він на порядок більший. Тобто, хоча й це є таким компактним ліхтариком, але конвой буде більший. І в діаметрі, і в довжині. Так, ось акумулятор фірми Sofirn на три і сім вольта. І зараз ми помістимо його в Lumintop. І ви бачите, що кришка горить. В повній темноті вона горить дуже яскраво. Тобто, якщо ви поставите ліхтарик а, на якусь прикроватну тумбочку, він прям заважатиме спати. Тому потрібно його відкручувати, кожен раз закручувати. Як на мене, це мінус. Я дуже не люблю такі штучки, при тому, що їх не можна якось програмно виключити. Також цей ліхтарик неадекватно працює <clears throat> на півтора вольтовому літії. Існує доволі багато вже акумуляторів літій-іонних з напругою в півтора вольта, от такого типу. Тобто тут стоїть маленький всередині три і сім вольтовий акумулятор, плата контролю, перетворювач. І з даним акумулятором Lumintop адекватно працювати не може. Ми вставили, закрутили, хвіст не світиться, бо півтора вольта. Ліхтарик працює, але в турборежимі він працювати довго не може. Він буде працювати трішки більше хвилини. І ось бачите, гоп, він перемкнувся, навіть хвилини не було. Це все пов'язано з тим, що він починає брати занадто велику напругу і спрацьовує захист в самому акумуляторі. Така сама проблема є і на конвої Т три. Тобто з таким акумулятором в турборежимі він працювати не може. А Sofirn S P десять Pro працює без проблем. Тобто майте на увазі, якщо збираєтесь використовувати подібні акумулятори в Lumintop. Особисто для мене даний ліхтарик не являється таким супер цікавим. Тобто його молодший брат мені сподобався куди більше, і особисто для себе я не знаю, де його використовувати. Тобто тактильно мені приємніший конвой Т три. Візуально і функціонально куди більш цікавий для мене Sofirn S P десять Pro. При тому, що по габаритах він уже лише в діаметрі більший від Lumintop. Але, знаючи фанатську базу, багато людей люблять саме цей ліхтарик за його простоту. І легкість, компактність, тому, якщо він вам подобається, можете сміло брати.